Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Автор цих рядків – відомий художник та поет.
Натхнення і гордість українського народу Тарас Григорович Шевченко.
Щороку, 9 березня, українці по всьому світу святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, видатного українського поета та художника. Ім'я Тараса Шевченка стало для багатьох поколінь українців символом свободи, його філософія – національною ідеєю, а твори – обов'язковою частиною гуманітарної освіти. Його «Кобзар» було перекладено на 100 мов світу. Багато пісень на вірші Шевченка стали народними. Серед них «Реве та стогне Дніпр широкий», яка вважалась неформальним національним гімном. У свідомості кожного громадянина нашої держави Шевченко займає місце національного героя. Завдяки своєму життю та творчості великий митець надихав патріотів України до боротьби за правду, свободу та майбутнє нашої неньки України. Геній і духовний батько українського народу, великий Кобзар, ім'я якого відоме далеко за межами нашої країни, став символом української нації, уособленням української національної свідомості.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.